Херсонщина. Дуже багато рухів зараз відбуваються в цьому окупованому, окупованій частині України. Ви знаєте, що Путін оголосив воєнний стан на анексованих територіях, включно з територіями Херсонщини, Запоріжжя і так званих ел де ен ер. Цей воєнний стан за своїм юридичним наповненням і значенням він виглядає таким, що абсолютно нічого не означає, оскільки багато позицій, закріплених там російською юстицією, вони і так вже кілька місяців реальність на цих територіях. Ну, наприклад, пункт про мобілізацію чоловічого населення, українців, власне, наших громадян, які оголошуються ці, цим документом. Так ця мобілізація примусова, вона і так, наприклад, відбувається. Ось такий от один приклад можу навести. Тобто це юридично нікчемний документ, який може демонструвати лише одне – певні плани Кремля щодо найближчого майбутнього перебування своїх збройних сил там. Єдина новизна, яка впроваджується цим документом про воєнний стан на анексованих територіях, це формування так званої, вони там пишуть, що це територіальна оборона буде, але по суті це як оці, знаєте, в ел де ен ері ополчення. Тобто силою зганяти людей, робити їх живим щитом. Ось, ось це найближчі плани, які оголошені документом про впровадження воєнного стану на анексованих територіях. Подоляк від, відреагував традиційно вже в Твіттері на це, це все. І от що написав Михайло Подоляк, радник Офісу президента України: введення воєнного стану на окупованих територіях з боку Російської Федерації варто розглядати лише як псевдолегалізацію мародерства та розграбування майна українців перед черговим перегрупуванням. Для України це не змінює нічого, продовжуємо звільнення та деокупацію своїх територій. Є ще одна думка, висловлена секретарем Ради національної безпеки та оборони України паном Даніловим. Давайте теж я зачитаю, що він написав. Воєнний стан Путіна в анексованих регіонах України – це підготовка до масової депортації українського населення в депресивні райони для зміни етнічного складу окупованої території. Злочин, який має бути засуджений Організацією Об'єднаних Націй, який вже був вчинений Росією в Криму і залишився непокараний. Так, зараз будемо розбиратися з цими всіма тезами, особливо теза, яка стосується депортації. Про мародерство це абсолютно логічно. Ви згадайте, коли російські орки заходять куди-небудь, що вони тянуть з собою на своїх БТРах назад. Вони, я вже не хочу навіть говорити про ці пральні машини. Пам'ятаєте історію з однією агрофірмою, трактори якої John Deere потім опинилися десь на території там далеко, далеко, далекої, далекої Росії. І просто не повимикали джі пі ес ці е, навігацію, і через супутники власники, справжні юридичні українці цієї техніки змогли побачити, коли, куди все це поїхало. Тому е, про мародерство, я думаю, тут все нормально. А от про е, депортацію, так, це цікаво, і на цей момент ми обов'язково зараз я зверну увагу трошки далі. Але спершу, ніж ми е, почнемо от, саме про тему депортації говорити, я б хотів ще трошки покрутитися на темі нагнітання, яке влаштовують самі гауляйтери і колаборанти, судячи з усього, готуючи інформаційне тло не для е, якихось там е, військових там потуг на захист Отечества, Росія, стоїм як один, далі не підемо. Ні. Готують інформаційне тло для чергового жесту доброї волі. Тобто для реального відступу з правобережної частини Херсонської області. Думаю, що ви про це чули. Тобто, як це інформаційне тло готується? В роти гауляйтерів вкладаються тези, які потім підкріплюються вже керівниками так званої цієї спеціальної воєнної операції. Ну, давайте от послухаємо, що за наративи проголошує, наприклад, Стремоусов, цей ваш улюблений персонаж, який є заступником головного гауляйтера Херсонщини і який, схоже, ну, не припиняє вживати певні заборонені речовини.
Жители Херсона и Херсонской области. По имеющимся у нас данным, укронацисты, подталкиваемые Западом, уже в ближайшее время начнут наступление на город Херсон. Не исключены обстрелы города Херсона, не исключены обстрелы правобережной части Херсонской области. Две недели мы настоятельно рекомендуем покинуть правобережную часть Херсонской области. Напоминаем, что жилье, которое вы можете потерять вследствие ракетных и бомбовых ударов нацистами, будет Российской Федерацией вам компенсировано на территории других субъектов Российской Федерации. Попрошу воспринять мои слова всерьез и воспринять их как максимально быстрая эвакуация. Город сдавать мы не собираемся, будем стоять до конца, нацистов в город мы не пустим.
Ну, оця трошки відволікає, правда, ця смикана манера і цей артикуляційний апарат, який працює <laughs> трошки не в унісон з клипаючими очима. Ну, це таке, це треба досліджувати психотерапевтам всю цю ситуацію з мімікою Стремоусова, але от ті речі, які він говорить, він же їх не сам вигадує. Це абсолютно вкладена в його голову агітка, яку він має проголошувати. Можна звернути увагу на два моменти. По-перше, це все житло, яке буде зруйноване, буде компенсоване вам, жителі Херсонщини, в інших суб'єктах Російської Федерації. Мова навіть не йде про те, що ми тут зайшли і ми тут надовго, і а, ми спираємося на вас, оскільки ви за нас проголосували на референдумі. Ні, це дуже високі матерії, дуже високі матерії для цих людей. Тому вони абсолютно чітко заявляють, що вони збираються вчиняти <clears throat> черговий терористичний акт, а, зокрема, вивозити українське населення на територію Росії і чим подалі. Другие, объ... другие субъекты Российской Федерации. Какие другие субъекты Российской Федерации? Куди ви збираєтеся вести цих людей? Причому це, я думаю, що навіть буде відбуватися якоюсь силою. І друга теза – це абсолютно залякування про те, що готується начебто якась там битва за Херсон. <laughs> Ну, тобто ви, ви, ви всі маєте зібрати речі і давайте вже ми вас кудись повеземо. Слідом за після цього звернення вже почало з'являтися дуже багато відео про те, як начебто відбувається ця евакуація. Ну, відбувається так само, як вони показують завжди всі ці свої евакуації. Ми же ж бачили ці відео, як з Харківщини там людей кудись вивозили, як вивозили з Маріуполя людей на якихось маршрутках, невідомо в якому напрямку. Це, це злочини, це тисячі фактів для майбутнього трибуналу. І от на цей трибунал абсолютно свідомо підписуються от зараз оці гауляйтери. Те, що говорить Стремоусов, потім фактично в своєму восьмихвилинному інтерв'ю повторив і новоспечений керівник спеціальної військової операції, це такий Суровікін. Ми його вже згадували, цього Суровікіна. Багато хайпу зараз було навіть не з приводу того, що сказав Суровікін в цьому своєму першому такому інтерв'ю, а з приводу того, що ця людина читала по суфлеру, та ще й е, читала в стилі, знаєте, текст по-дебільному написаний. Зараз просто для того, щоб відмітити цей момент і нагадати вам, хто такий Суровікін, е, я покажу цей відеофрагмент, ну а потім ми вже обговоримо е, ключові заяви цієї людини і версії, версії, навіщо він все це промовляв.
В целом, обстановку в зоне проведения специальной военной операции возможно охарактеризовать как напряженную. Противник не оставляет попыток атаковать позиции российских войск. Прежде всего это касается Купянского, Краснолиманского и Николаева-Криворожского направлений.
Це інтерв'ю, ще раз нагадую, воно там вісім хвилин. Якщо вам всім дуже цікаво, то ви можете його окремо знайти. Я лише пропоную пройтися по окремих тезах цього інтерв'ю. Наприклад, про те, що ситуація на Херсонщині дуже складна. Як ви гадаєте, це підготовка інформаційного тла для того, щоб сказати, ми виводимо звідти свої війська, оскільки наші попередники залишили нам цю дуже складну операцію? Може бути так? Може, для того, щоб зберегти своє власне обличчя. Що, в принципі, може означати виведення російських військ з правобережної частини Херсонської області? Це може означати, що це все угруповання, а за деякими даними там знаходиться до двадцяти п'яти тисяч орків, оскільки воно відрізано від певної логістики, оскільки воно ем, не може довго утримувати ці рубежі без постачання зброї, продуктів, ну, коротше, вони залишаються без утримання, так? І оскільки <clears throat> вони залишаються без утримання, то це тільки питання часу, коли вони можуть, наприклад, попасти в полон або бути перемелені ем, засобами, так, певними військовими з боку Збройних сил України. Тому, звісно, <clears throat> одна з версій, чому Суровікін виходить з таким інтерв'ю, що говорить Стремоусов, наприклад, <clears throat> до Сальдо ми ще дійдемо, це те, що Росія дійсно збирається забрати це угруповання на, відповідно, лівий берег Дніпра. Для того, щоб потім вивільнити оцих двадцять п'ять тисяч російських військових, які могли б укріпити рубежі, ну, скажімо, на Донецькому напрямку, наприклад. Чому? Чому ні? Чому це може бути неправдою? Є думка така, що це угруповання може бути основою для того, щоб підтримати можливий, а ви знаєте, що Генеральний штаб Збройних сил України, він такого не виключає, можливий другий вже похід на українську столицю, який може відбутися навесні. Наприклад, повторитися так навесні. Тобто Росія всіляко може вишукувати резерви і забирати війська з тих частин фронту цього, де вони абсолютно неефективні або, наприклад, приречені. Друга версія, навіщо це все говорить Суровікін, це, що вона, от це саме найпростіше, нічого не означає. <laughs> Він це говорить просто для того, щоб проговорити. І Росія не збирається, наприклад, забиратися з правого берега на лівий. Розумієте, чому так може бути? Тому що в разі, якщо російське це угруповання в двадцять п'ять тисяч людей переміститься на лівий берег, це фактично означатиме, по-перше, здачу Херсона, а по-друге, означатиме абсолютну відмову планів Путіна здійснювати наступ, ну, наприклад, на Миколаїв. Це фактично це і означатиме. Очищення правого берега Дніпра означатиме відмову Путіна в майбутньому атакувати Миколаїв. Тому е, інтерв'ю може бути от, ну, таким чином, що а давайте ми введемо в оману Збройні Сили України, щоб вони подумали, що ми кудись хочемо відійти, е, і вони попруть, а ми їх там потім бахнемо. Я зараз дуже просто це пояснюю, можливо, так трохи, оскільки я не є військовим експертом, я, я просто хочу відзначити і звернути вашу увагу на можливі варіанти розвитку ситуації. Ми всі перебуваємо в стані дуже агресивної війни, і події на фронті, вони змінюються щодня. Щодня вони змінюються. Нам всім дуже хочеться очищити від цих орків, рашистів наші території, вийти на рубежі там станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року, а потім дійти до кордонів станом на дев'яносто перший рік, які абсолютно визнані там всіма нормативними світовими документами, повернути Крим, Донбас, от, і, і потім зробити так, щоб Росія на нас ніколи не нападала. Але наш ворог, він же теж мутить якісь плани, і ви бачите, що з призначенням Суровікіна наскільки змінилася тактика залякування, вона стала абсолютно тепер виразно терористичною. Два тижні ця людина керує так званим ес ве о, і два тижні щодня у нас тривоги по всій території України. У нас об'єкти енергетичної інфраструктури, які дуже сильно страждають, у нас перебої з електрикою. З цим всім треба щось робити. І з цим всім воно щось робиться. Ми далі можемо лише уявляти, я можу лише уявляти, що цей Суровікін придумав далі. І от, відповідно, те, що зараз от відчувається, що воно має щось відбуватися на Херсонщині, от, от що, ну, це, це зараз Тільки те, що ми можемо думати. От. Або підуть, або не підуть. Якщо підуть, то щоб щось посилювати в іншому місті, і тоді вони відмовляються від Миколаєва, це я вже підсумовую. Якщо не підуть, значить вони просто роблять якийсь обман, в який має повірити Збройні Сили України. Тому що Миколаїв – це, мені здається, дуже ласий шмат для Кремля. А Кремль хоче, я вам хочу нагадати, якщо ви подумали, що вони там від чогось відмовилися, вони ні від чого не відмовилися. Кремль хоче всю Україну. І чому він зараз має забирати двадцять п'ять тисяч військових, які вже там героїчно обороняють територію анексованої Херсон, Херсонщини? Ось таке. Сальдо. Нагадаємо, хто такий Сальдо. Дуже класний мем, цей не мем, а це скандальне <laughs> відео, яке було відзняте там десять років тому. Оскільки цей Сальдо дуже сильно активізувався і штампує звернення до жителів і народу Херсона, то от я хочу просто для того, щоб така, ну, представити цю тему, хочу вам показати в якості візитівки, хто такий Сальдо і що про нього думали херсонці іще задовго навіть до всіх цих подій, які трапилися у нас в дві тисячі чотирнадцятому році.
Что ты чмошник, понял?
Знаете, это самое, подождите, человек может на кресте, на кресте.
Все, це все, що вам <laughs> необхідно знати про Сальдо. Сальдо, відповідно, зробив також своє відеозвернення до жителів Херсонщини, оголосив про те, що, дуже цікаво, оголосив про те, що всіх закликає виїжджати, і весь цей процес буде добровільним. Перед тим, як ми зараз покажемо уривок із цього звернення, я хочу звернути ще на одну дуже цікаву деталь, яка прозвучала і у зверненні Сальдо, і яка прозвучала, до речі, і у інтерв'ю Суровікіна. Обидва з різницею в один день заявили про те, що начебто Збройні Сили України готують провокацію на Каховський ГЕС. І я вам хочу сказати, що це не випадковість. Суровікін заявив про провокації на Каховський ГЕС. І Сальдо це повторив. Можливо, готуються величезні теракти на Каховський ГЕС. І у Херсоні, от десь сьогодні я вже також побачив, окупанти запаюють люки каналізаційні. <laughs> То, ну, я не знаю, чи, чи будувати тут якусь логічний цей ланцюжок.
Але я думаю, що на це обов'язково треба також звернути увагу. Я думаю, що вже звернули увагу на це наші спецслужби, і це все дуже сильно аналізується. Ну, тепер Сальдо. Кілька, кілька слів, які він сказав херсонцям. Подивіться.
Я объявляю о перемещении, добровольном перемещении и выезде для жителей Бериславского, Белозерского, Александровского и Снегиревского районов. Вся эта работа будет производиться организованная, она будет бесплатной. Тот, кто хочет переехать на левый берег, может остаться на левом берегу Херсонщины.
Для е, людей, які з якихось причин не дивилися це відеозвернення на території Херсонщини, по вулицях міста і населених пунктів розповсюджуються ось такі листівки, агітаційні, агітки, «Сохрани сім'ю», «Виїжджай на лівий берег», і от рекомендаційні маршрути вказуються: Херсон-Скадовськ, Херсон-Залізний порт, Херсон-Каланчак, Херсон-Приморська. Що нужно знать о переїзді на лівий берег Дніпра? Тобто людей всіляко готують до того, що їх будуть переміщувати. Це вже абсолютний факт. З'явилася навіть цифра, скільки саме хочуть незаконно перемістити громадян України в, в якомусь напрямку. Ну, заявляється напрямок лівобережжя Херсона, але ми всі розуміємо, що цим може не закінчитися. Під депортацію можуть потрапити до шістдесяти тисяч українців. До шістдесяти тисяч українців. Тому є така серйозна рекомендація від українського уряду, щоб за можливості люди виїжджали з цих територій, ті, ті, виїжджали не, не просто з цих територій, а виїжджали з території, яка окупована. Пан Фендор, Федоров, наприклад, це мер Мелітополя, він на сьогодні стверджує, що на сьогодні є три евакуаційних маршрути, які актуальні. Вони дуже складні, але вони актуальні. Наприклад, він говорить про Василівку. Ну, тобто, якщо ви хочете виїхати з Херсонщини, у вас не вийде просто взяти і поїхати там в напрям, в напрямку умовної лінії фронту. Там переходів немає. Єдиний пункт пропуску, який працює на в'їзд і виїзд на всій протяжності е, лінії фронту, це Василівка у Запорізькій області. Це один з варіантів, куди херсонці можуть поїхати. Другий варіант – це виїзд через анексований Крим, через, відповідно, Керченський міст на територію Росії, ну а потім, потім ви можете, ну так рекомендується, заїхати в Грузію, а вже з Грузії літаком перелетіти в країни Європейського Союзу і, відповідно, заїхати на територію України. Це дуже складно, я, я це розумію. Я коли слухав подробиці про всі ці маршрути і уявляв, наскільки це може бути важко. Але на кону стоїть життя, особливо чоловічого населення, яке, як я вже сказав раніше, почнуть збивати в отряди ополченців. В цьому навіть не потрібно сумніватися. Це жива загорожа для російських орків, які, повірте, будуть стріляти і в спину в тому числі. Ось. Ну і третій варіант, він, мабуть, найскладніший для еваку... для, для власної вашої евакуації, це переїзд через Бердянськ по окупованій території в сторону Ростовської області, я так розумію. Він найнебезпечніший, мабуть, тому що там доведеться їхати через Д Н Р. Ось в Д Н Р, наскільки я знаю, відбуваються для всіх, хто туди заїжджає, особливо з українським паспортом, це фільтраційні заходи, так звані, це може тривати і по кілька днів, і невідомо чим закінчиться. Тому ось така ситуація. Але рекомендація це зробити, вона є. Вона є, тому що ситуація з оціми утисками і з геноцидом, вона стає все гіршою і гіршою. І це, ну, стало гіршою після того, як відбулися ці псевдореферендуми. Тепер ви бачите, що оголошується вже воєнний стан на цих територіях, і, і це тільки погіршує становище тих, хто сподівається якимось чином перечекати. Перечекати, на жаль, шансів мало. Сама ситуація оця інформаційна, для того, щоб краще зрозуміти, що щось готується, вона дуже схожа на ситуацію, яка свого часу була відпрацьована російськими спецслужбами у Південній Осетії. На це звертають увагу багато журналістів, і вчора буквально от я зайшов, прочитав пост Вахтанга Кіпіані. Ви бачите, він пише, це, це він пише, це вчора буквально от тут надвечір. Сьогодні цілий день йшли новини з Херсонщини, матушка Росія рятує дітей і жінок, десь я вже це бачив. Так, третього серпня дві тисячі восьмого року, за кілька днів до того як. І він тут демонструє Це новина з стрічки новин Російського інформаційного агентства. Новина, яка датується якраз третім серпня дві тисячі восьмого року. Називається «В Южной Осетии продолжается эвакуация детей и женщин». Сама новина, в самій новині йдеться про те, що грузинська армія готує якісь провокації. От паралель чітка. Українська армія готує провокації на Каховський ГЕС. Там говориться про те, що там в якихось населених пунктах у Грузії готує провокація грузинська вже сторона. І тому терміново мешканцям, жителям, населенню Південної Осетії потрібно виїжджати, і для цього от все безплатно, організовує, організовується, всі виїжджають. Тобто це абсолютна історія, відпрацьована від А до Я, нічого нового. Тому що буде далі, приблизно вже всім зрозуміло. І що це за битва за Херсон, і що це за переміщення населення, яке насправді є відкритою депортацією, це все можна зрозуміти, провівши оці абсолютні паралелі. До речі, під цим постом, якщо можна, покажіть, покажіть ще раз, є один цікавий коментар, я теж його так спеціально скріном якраз зробив і залишив. Наталія Ємченко, ось вона там пише, що саме так, саме так готуються умови для тотального використання зброї, в тому числі авіації. Ну це <clears throat> ще одна думка. Вивести мирне населення, показати потім всьому світові, що а ми що? Це все Збройні Сили України. А самі будуть там валити ракетами всю цю територію, аби не дати можливості українцям звільнити правий берег Херсонщини. Це от, от просто, якщо ви щойно тільки приєдналися до нашого прямого ефіру, хвилин п'ять-десять тому я розглядав версії, які тих, тих наративів, які озвучив і проговорив начальник цієї ес ве о, спеціальної військової операції кремлівської, Суровікін. І одна з тих версій полягала в тому, що це маневр, що це обман, і що насправді армія Російської Федерації може готувати дуже потужні ракетні удари саме по території правого берега Херсона і правобережжя Херсонщини. Там, де зараз, в принципі, знаходяться і російські війська, близько двадцяти п'яти тисяч цих військ. Ось, тому ви можете трошки відмотати, там більш детальний аналіз отримати. Е, і якщо ви приєдналися вже, давайте я проговорку спеціально таку зроблю, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, це дуже важливо. Це просунеть це відео в ютуб рейтингу цих всіх подкастів, і ті, ті речі, які ми тут проговорюємо, вони будуть більш доступними для більшої кількості глядачів. Ну і, відповідно, популярність відео, популярність каналу зробить вже і для мене певну мотивацію, аби продовжувати цю роботу і продовжувати якісно готуватися до <clears throat> цих ефірів. А Південна Осетія, Херсонщина, паралелі, ви зрозуміли, смски, крім всяких листівок, які я продемонстрував, смски також розсилаються на телефони херсонців. Ось такі: уважаемые жители, срочно эвакуируйтесь, будут обстрелы жилых кварталов В С У. С семи ноль ноль автобусы от Речпорта на левый берег, связь і вказується номер телефону. Будь ласка, зверніть увагу, що ці смски, вони надходять людям навіть вночі. три години двадцять дві е, хвилини. Андрій Єрмак е, гострий е, написав пост е, з цього всього приводу, е, з того, що відбувається на Херсонщині. Ось, будь ласка, росіяни намагаються залякати херсонців фейковими розсилками про обстріли міста нашої армії, а також влаштовують пропагандистську показуху з евакуацією. Доволі примітивна тактика, враховуючи, що З С У не обстрілюють українські міста, це роблять виключно російські терористи, в яких навіть на Росії на житлові будинки падають літаки. Це про Єйськ, тут такі натяки. Пропаганда не спрацює, все буде Україна.